Вітаю вас, друзі! В Steam триває фестиваль новинок, а це означає, що в нас знову рубрика «Перший погляд». І сьогодні ми подивимося на гру The Precinct, в якій ми будемо грати за поліцейського, який наводить лад у місті, захопленому бандами. Давайте подивимося, це пісочниця детектив нуарний. Зараз ми помацаємо її ближче.
Ласкаво просимо до міста Аверна.
Welcome to Averno City. It may look peaceful from here, but trust me, it's rotten to the bone.
Звідси воно може виглядати спокійним, але повірте, воно гниле до кісток. Ось тут ми й з'являємося, найкраще з Аверно.
That's where we come in. Averno's finest.
Ми поклялися захищати це місто, стежити за громадянами, які ходять цими вулицями внизу.
We swore an oath to protect this city, to look out for the citizens walking those streets below.
Є погані хлопці, є хороші хлопці, і є ми.
Bad guys, and there's good guys. And then there's us, all balancing on a knife edge, fighting each other just to survive.
Усі балансують на лезі ножа, борються один з одним, щоб просто вижити. Але ми програємо цю боротьбу, і всі це знають.
The fight we're losing, and everybody knows it.
У нас не вистачає персоналу, нам мало платять, і ми перевантажені роботою.
We're understaffed, underpaid, and overworked. Worse than that, we got targets on our backs, and every low-life punk and thug thinks they can take aim.
Гірше того, у нас на спині є мішені, і кожен негідник, панк і головоріз, думає, що може взяти нас на приціл.
Heck, a few of us might even deserve those targets.
До біса, деякі з нас навіть заслуговують на ці цілі.
Not all of Averno's finest are that fine.
Не всі найкращі з Аверно такі гарні.
We got our fair share of rot, too.
Ми теж маємо неабияку частку гнилі.
What good is an oath of honor if you've got no honor to betray?
Яка користь від присяги честі, якщо в тебе немає честі не зрадити?
But me, I believe in a badge.
Але я вірю в значок. Цей шматок металу щось означає.
That chunk of metal means something. And hey, some days the good guys come out on top.
І так, іноді хороші хлопці виходять на перше місце.
But most days not so much.
Але більшість днів не все так гарно.
All the while, the fight rages on.
Весь час триває боротьба.
The lucky ones get a flag and a plaque.
Щасливчики отримують прапор і табличку.
The unlucky ones get a flag and a 21-gun salute.
Невдачливі отримують прапор і салют з 21 гвинтівки.
Why do we do it?
Чому ми це робимо?
Truth is, for some of us, it's all we know.
Правда в тому, що для деяких із нас це все, що ми вміємо.
But for others, it's in our blood.
Але для інших це в нашій крові.
Що ж, наш перший день в поліції. В академії ми були відмінниками, тут наш батько навіть працював, але щось з ним трапилося. Треба буде, напевно, дізнатися. І ось дядько, який з нами буде бігати, ми поки що новачок. Пішли. Нам треба йти ось туди, 20 метрів.
Let's go clean up the streets.
Давайте почистимо вулиці, давайте. Приберемо це сміття з наших вулиць. Пішли. Куди ми поїдемо? Підемо з тобою. Що треба зробити? Ага, зайти в автівочку нашу. Пішли, пішли, пішли. Чик. Сіли. Обережно, тут поліція. Це керування стандартне.
I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady.
Поїхали спокійнесенько, каже.
Don't want to scratch the paint job on your first day.
Все нормально, перший день, все буде спокійно.
Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there.
Поїхали в Чайнатаун. Там 100% є якісь злочинці.
Расист. Расист.
Good job, rookie. Time for some chow.
А чому хот-доги? Чому не пончики? Чому справа? Давайте поїмо.
Ah, tube steak.
Я буду пропускати всі діалоги. Зараз нам важливіше, напевно, все ж таки подивитися на гру, ніж почитати діалоги.
The works. A maximalist.
Тому я буду максимально їх пропускати, все, що можна.
What's the damage, Fareed?
О!
Central to all units, bank robbery in progress.
Ото пропустив.
Mercer ACB Bank on Mercer Street, shots fired.
О-о-о-о-о, ACB Bank.
Ah, Christ on a crutch.
Вперед.
Another beautiful moment ruined.
Опа! Чуджух. Ви бачили це?
Ah, well, that's what they're paying us for, right?
Зачекайте, банк почекає. Давай, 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 як я вмію.
Central, this is Unit 84, responding code 3.
Опа! Поїхали.
10-484, be advised, suspects are heavily armed.
Shift сирену.
Approach with caution.
Чик.
Okay, kid.
І о-о-о.
You wanted the real deal? This is it.
Небезпека поруч. Поїхали. Всі з дороги. Поліція їде на виклик. Злочинці тремтіть. Так, куди ми їдемо? Не сюди. І заносить так. Ви що, не могли на мені нормальну автівку дати? Диви. А! Трошки збив. Головне, щоб людей не було на дорозі. Ага, ми вже майже під'їхали. Геть з дороги! Чик, поліція на місці. Зброю, як мені? Aim, правою, shoot лівою, reload, central cover, 1, 2, 3 зброя. 1, пістолет. Поїхали. Нікому не рухатися, поліція в місті. А, зачекайте.
Now remember, they get one warning.
<laughs> Трошки підійти. Ага, ми даємо їм одне попередження, якщо вони вимахуються, то стріляємо.
If they don't throw them down, we take them down. Get ready. Police! Freeze!
Не рухатись!
Drop your weapons!
Зрозумів?
Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice.
Вони не... Ах ти ж!
Light them up!
Ой-ой-ой! А, вбив! Мене поранили!
Don't just stand there, shoot back!
Officer down! Officer down! Є, непогано, дивіться, як я... На...
Copy that, Kelly.
Ай-яй-яй, стріляй в мене. Падлюка. А ну йди сюди. На тобі трошки.
Copy.
Все, я всіх вбив.
This is Bree Bookman in the ACTV Eye in the Sky, the #1 news chopper in Averno City.
В місті з'явився новий шериф. Він наводить порядок пістолетом та кийком.
We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet back of the
That is not true.
Зачекайте, зачекайте, хтось врятувався.
building. More criminals coming out.
О!
They're boarding a vehicle. It's a dark van and it...
Злочинці! Злочинці їдуть!
Oh my goodness! Keep it tuned to ACTV, folks.
О, бог ти мій, вони тікають!
Looks like we're in for a police pursuit.
Що робити? Поліція завтикала, не побачила, не перевірила задній вихід.
You're too far away!
Прохід. Коротше, за ними, погоня!
1088, vehicle pursuit!
Ага, стріляй по колесах, напевно, чи просто під'їхати. Не знаю, щось він сказав, там щось треба зробити. Підтримку. Та яка підтримка? Що таке? Машина не керована взагалі, що ви мені за тарантайку дали? Підстава якась. Так, що мені треба? Кого мені backup? Ні? Вона не працює. Що мені? Backup? Не працює тут backup. Не знаю, що мені треба зробити.
Suspect last spotted at Litchfield.
Non-fatal. Ага, не фатальне. Треба не вбивати їх, правильно? Force, сила. Не фатальна, не летальна, точніше. Не вбивати. А можна мені підтримку, будь ласка? Backup не можна. А що робить? Мені написали, що треба підтримку викликати.
Джік. О, він стріляє. Тепер же все. Lethal Force. Lethal Force по повній.
Get closer.
Ближче підходимо.
Call for some more units, Boots.
На headshot. А ось тепер можна юніти викликати. Давайте гелікоптер.
Acknowledged, backup en route.
Ану стояти! Не рухатися нікому.
Suspect vehicle identified on Ridgebury South.
Так, перезаряджай зброю. Давай, давай. Все, ти. Ах! Ні, він втік! Що робить? Підтримка! Мені потрібна ще машина. Нам потрібна ще підтримка.
10-4, request for backup acknowledged.
Ліворуч він. Ліворуч. А я вимкнув цей. Все, О, нормально, дивіться, його заблокували. Ану, стій! Обережно. Тихіше, тихіше. Завжди давайте підозрюваному. Нічого собі підозрюваний, це вже злочинець, вже видно. Можливість здатися мирно. Угу. Крикніть йому.
Hey,
They ditched the vehicle.
Контрол.
stop there.
Received.
Тут залишайся.
84 to Central. We got a 10-15.
В нас 10-15.
Pursuit has been terminated.
Copy that, 84. All units stand down. I repeat, stand down.
Ага, можна взаємодіяти з ним. Ескорт.
Whew, you did good, kid.
Ану йди сюди.
Not everyone handles a pursuit like that on their first day.
Пішли сюди, в автівочку. Чик. Сів. Поїхали. Поїхали, друже старий мій. Так, обережно, обережно. Спокійно, спокійно, так. Напевно, треба все ж таки сирену увімкнути, ми ж зі злочинцем їдемо. В нас серйозний злочинець на борту. Обережно, обережно. Мені потрібна підтримка. 3 гелікоптери, $1 000 000 і моральна підтримка. О, майже приїхали. Нікому не рухатися. Поліція. Поліція працює все. Виходь. Де злочинець? Виводь його. Все, пішли. Нам далі. Пішли сюди. Завтра <laughs> в той же час, каже. Ти давай, поговори мені тут. А де? А, он він. Іди сюди, заходь, заходь. Давай я заберу його, бо ти щось якось повільно. Я заберу його собі.
Just relax, will you?
Пішли, пішли сюди. Привіт, хлопці, у нас тут є підозрюваний. О, Хуг Траванті. Прінквуд. Ставимо підпис. Це забрали.
Come on, Cordell. There's someone I want you to meet.
Що далі? Куди йти? Ага, туди йти. Гаразд, пішли. Куди ви його не туди повели? Тюрячку його. А, це ж камера якраз. Це нормально. Пішли. Треба тепер здати щось, якісь папери, напевно. Куди ти сюди пішли? Це хто в нас? Офіцери, дивіться. Там буде і моє фото.
Mean Gene, what's today's major malfunction?
Привіт.
All right, I'm beat.
Привіт, але ми пропускаємо.
Go to your desk to end your shift.
Так, ну все. Я втомився, давай пішли відпочивати, каже. End your shift. Так, щось там на дошку десь щось треба зробити, пішли. А, може це написати треба звіт. Давайте звіт напишемо. Ось така робота нелегка. Новий день, новий виклик. Пішли.
Check your handbook for the violations to look out for.
Ага, перевір handbook. І що ми тут? Violations. Це що таке? Current shift не розумію. Police Department. Ага. Traffic collision. Не приміняти. Я зрозумів, тут у нас інциденти і яку силу ми можемо приміняти. Думаю, розберемося по ходу. Пішли. Leave the...
I guess we better earn our paychecks.
Пішли. Пішли з відділку. Нас ще чекає багато роботи, друже. Мій старий. Побігли, побігли сюди. О, у нас день тепер. Parking, ага. Порушення парковки. Існує 6 типів порушення правил паркування. Закриття пожежного гідранта, навпроти потоку транспорту, занадто близько до перехрестя, на тротуарі, у зоні парковка заборонена та термін дії паркомата закінчився. Ось так. Трошки вивчимо з вами правила паркування. Бо я їх не знаю, все одно пішли куди?
Let's go find some parking violations.
Де? А. Пішли, пошукаємо порушення паркування, каже. Пішли. Де моя зброя?
There are 6 different parking violations to look for.
Ось моя зброя. Оп.
Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing or on the sidewalk.
Та я ж тільки що все прочитав, тепер він мені це розповідає. Побігли, дядько, побігли. Куди йти?
Oh, and of course, parking in the no parking zone.
А я вже бачу, дивіться, ось.
Oh, and don't forget expired parking meters.
Ось він, порушник. Можна йому скло розбити?
Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket.
Відбити йому дзеркало бокове.
<laughs> You can't take it back.
Так. А ну давайте подивимося. А що в нас тут?
Ah, here's one. Can you see what parking violation this bozo is committing?
Де? О. Ось тут. О, досвід є. Непогано.
Come on, let's check some parking meters.
50. Пішли, перевіримо ще щось. Дядько, ну давай трошки швидше ходи.
People are allowed to use parking bays until the meter expires.
А що ти переходиш не по переходу?
When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it has expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days.
Перевірити ось ці парковочні штучки.
Чик, чик. О! Все, хлоп, ти попав.
Is it expired? Give him a ticket.
Де ось мітер?
Hey, you're getting the hang of this ticketing.
Непогано. Вони, коротше, перший день дають мені пограбування, все таке екшенове, а тепер я бігаю, роздаю штрафи, серйозно.
You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything.
Пішли в підворотню, там точно будуть якісь порушники. Хтось буде торгувати. А, ось іще один порушник, дивіться, дивіться на нього. Ти диви став. Давай я тут порушника знайшов, давай рухайся швидше.
Will you look at this? Write 'em up.
Та зараз ось це правильно, sidewalk.
You're a natural.
Так.
Let's carry on.
Пішли далі. Ось тут 100% буде порушник. Пішли сюди, дядько.
Got eyes on a vandal. Go handle it, kid.
Так, ага, ось там вандал малює.
We have a graffiti vandalism down here.
Ось наші дозволені рівні насилля. Кожному злочинцю, з яким ви маєте справу, буде призначено рівень авторизованої сили, який не можна перевищувати. Ці рівні: зелений – без сили, стримуюча сила, нелетальна сила, смертельна сила. Ну, якщо дитинка малює на стіні, подайте мені мій револьвер. Не рухатись, порушнику!
Wait there.
Ану, стій там! Це нормально, він здається. Він здається.
Issue the fine and let's get out of here.
Чик, давай заберемо. Ану, йди сюди. Ось тобі. Угу. І треба з ним взаємодіяти, відпустити. А більше нічого не можна зробити. Давайте відпустити. Ага, і тут у нас три варіанти: арештувати, відпустити і штраф. Ну все, 10 років тюрми, хлоп. Ти попав, ти попав. Дзвони батькам. Та жартую.
Excellent. That handbook will help you stick to the rules.
Маленький штраф. Непогано. І більше так не роби. А я можу ще, дивіться, можу взаємодіяти.
We should check for any more spray can bandits nearby.
Ага, все. Пішли пошукаємо ще бандитів.
Graffiti is a type of vandalism and only warrants a fine.
Угу.
Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him.
Ага.
That said, some criminals like to try their luck.
Всі, хто малюють, ми їх не арештовуємо. Просто
They might throw a few punches, or they might take off.
трошки посваримо і відпускаємо.
Both of those are arrestable offenses.
А всі інші ми все. О, от ще негідник.
Even if the initial crime only warrants a fine.
Диви, диви на нього.
Once a perp commits an arrestable crime...
Ану стій! Поліція!
Don't make it worse for yourself.
Не рухайся! Що таке? Що відбувається? Не рухайся!
Hey, you!
Ах ти ж! Я кажу, не...
Whoa, got a wild one here.
Ти диви, що він робить?
Try to restrain him.
О, бий його! А ну, а що таке?
Get your baton out, partner.
Занадто сильно його вдарив, зачекайте.
Central, be advised, Of property vandalism in our vicinity.
А що мені робити? Ану не рухатись.
Hey, you!
Та він битися йде, що мені з ним? А, може не треба його, якщо він падає, не треба бити. Ай, <laughs> вибач, напарнику. Ану.
Check your authorized force.
Ану лежи, падлюка, не Ай! Все, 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 я випадково, випадково, випадково ще раз вдарив. Я не хотів. Ну все, це в тюрму треба. Це треба в тюрму. Ну він напав.
Call an escort unit to take our suspect to the precinct.
Мінус 20. Трошки занадто вдарив я його. Супровід підозрюваного. Заарештованих підозрюваних необхідно супроводжувати до відділку та доставити на реєстрацію. Можете супроводжувати самостійно або викликати підрозділ супроводу. Перегляньте довідник. Ну, звісно, ми не будемо цих хлопців самі возити. Давайте ескорт викликати. Escort unit. Follow Келлі. Келлі. Якщо ми його так залишимо. Давай.
Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled.
Ану. Контрольний йому дам. Їдуть там, ні? Їдуть, їдуть. Давайте зачекаємо. А якщо він втіче зараз? Ні, це прийшли.
Control 1039 in progress.
О! Ого, там щось відбувається. Залишив напарника на хвилинку, він вже якусь халепу потрапив. Підозрювані можуть чинити опір, позначений синьою міткою над головою, який можна зменшити голосовими наказами, та іншими діями. Коли лічильник порожній, підозрюваний відповідає вимогам, і може бути обмежений. Все, я зрозумів. Я ось цього хлопа дарма почав бити, я міг його нормально домовитися з ним. Стій!
Hey, you!
Ану стій! Зараз дам тобі трошечки... Диви, диви, я втомлений, я вже не можу його наздогнати. Ну, я довго читав, напевно. Ану стій!
Don't make it worse for yourself.
Не роби гірше! А як мені перелізти? О, він здався. А що таке? Я через огорожу переліз і все. Він зрозумів, що зі мною справи такі собі. Він не бився, можна його відпустити, я думаю, штраф.
You need to arrest that scumbag for evading.
А, його треба заарештувати за те, що він тікав. Ну, вибачте.
Might as well escort this brain box ourselves.
А я добрий поліцейський, бачите, це поганий поліцейський. Ну він же нічого, ну тікав хлоп, ну нічого, він же не бився. Мені тільки якщо бився, не подобається.
Quit struggling.
І що, тепер я сам його буду відводити? Ну, пішли. А можна бігти? <laughs> Біжи, біжи, швидше, швидше. Ой, ми тут не пройдемо. Підніміть, будь ласка. Отак от. Пройшли. А він може в відділок біг поліцейський здаватися. Дивіться, він же тут поруч був. Нащо його арештовувати? Він сам хотів здатися. Чесний хлоп. Заходимо, пішли. Так, дивіться, кого я вам привів. Забирайте.
Ех, Ендрю, Ендрю. Чого ти тікав? Невеличкий штраф і все.
All right, time to clock out.
Так, все. Знов треба писати звіт. А можливо, завтра буде ще якийсь цікавий день. Я так розумію, це наше навчання. Далі ми будемо самі вже. Спринт. Так, це я знаю. Пішли. Я сам. Ні, не сам. О, дивіться, мені якийсь новий кабінет. Пішли сюди. Що скажуть?
In any case, we're going to need to keep this quiet. Even
Нас беруть на нову круту справу через те, що ми дуже класно себе показали в банку.
Let's go, Rook. We don't got all day.
Побігли. О, на гелікоптер. Пішли, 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 пішли. Рухаємося. Швидше, швидше. Так, ви не могли ще далі його поставити? Куди ви? Музичка взагалі кайф. Полетіли, крихітко! Де ти тут? Ось.
Suspect last spotted at
Я буду? Серйозно, я ж новачок. Тут був офіцер Флай Мартінес. Ну, давайте. Дж.
Fenwick Intersection 6.
Полетіли. Куди летіти? Ось так. Дж. Ага, бачимо. Ну, полетіли. Вперед. Так, це strafe у нас є маленький. Джінь, джіньк.
Suspect vehicle last spotted.
Поліцейські О!
There he is. Whoa, he is moving.
О-о-о-о! А ось і він!
Hawk 12, maintain position behind target vehicle.
Ми когось піймали.
You know how to work a spotlight?
Мені треба, може, допомогу?
Keep it glued to the perp and call in backup as you need it.
Так, request support. Давайте запросимо support. Нам автівка потрібна, ні? А чому? Зачекайте. Чому я не можу запросити support? Вони їдуть, але десь дуже далеко. Я його бачу, що робити?
Suspect last spotted at Fenwick Intersection 4.
Ось він. Що робити? О, тепер можу. Дивно якось воно працює. Коли мені тільки-тільки дали завдання, я не міг його затримати.
Request backup from ground officers.
А стріляти я ж звідси не можу. Де мій кулемет?
Backup is standing by.
Діставайте кулемет! Нижче, може трошки нижче треба спуститися.
Suspect vehicle was last seen in Bakersfield.
Ось тут він, ось тут він, я його бачу. Мені потрібно більше автівок. Я бачу підозрюваного. Ми не можемо його так зупинити. А що таке страй? Треба ще запросити щось.
Affirmative, backup is inbound.
Може там вони якось... О, огорожу зроблять. Дивіться, як його...
Suspect vehicle identified in
А ну зупини... А, я можу кричати, все, я зрозумів. А, я не в той бік полетів. Мені треба кричати на нього. А ну, зупинись. Зупиніть машину і вийдіть.
Це поліція вашого улюбленого міста.
I need that light on the target.
Зупиніться, будь ласочка, або я дістану свій кулемет. Мені треба радіо якесь увімкнути, щоб воно йому постійно казало. Дивіться, але працює, синенька риска доходить майже до кінця. Ага, лячно тобі, так? Це поліція. Все, ми його зупинили.
10-484.
Так, дайте я на нього підсвічу.
Hawk 12 to Central, aerial pursuit has been terminated. Hawk 12, you are cleared to return to command.
Мені ж не треба виходити, правильно? Return. Ага, нам треба повернутися. Я тут проконтролюю зараз, щоб його піймали. Все в порядку, правильно? Все добре. Повертаємося до відділку. Чух-ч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 ух. Полетіли. Дивіться, яка краса. Музика взагалі просто, я кайфую. Одразу згадую якісь фільми 90-х, якесь там місячне сяйво, щось таке. Так, треба обережно присісти тепер. І керування набагато легше, ніж в GTA, якщо хтось пам'ятає місію з гелікоптерами, можете поставити вподобайку. Чудова робота, Кардел.
Not bad, Rook. Not bad at all.
Дякую, дякую.
Excellent police work, Cordell. Let's hope he gives us something solid to go on.
Що, все? Продовжити. Серйозно, це все, ми більше нічого не можемо. А я не можу просто побігати? Мені дали дві місії. Ей, так мало. Але я повернувся і хочу просто побігати, подивитися на місто. Поки він тут нас чекає, у нас зброя є, все є, зараз перевіримо. А він бігає за нами, от і бігай. Можемо виписати штраф, можемо чи ні? Чи нас не пустять? Дивіться, можна, можна. Паркінг, ага, ось тобі. Не можна. Я зрозумів, це тільки тут на тренуваннях можна зробити. Ану, стій! Злочинець! Все, зламали.
Hold your fire!
Не стріляти! Не можна. Я поліцейський. Будемо далі тестувати. Диви, диви, яка автівка. Ану, не рухатись!
Stop there.
Зупинись! Стій! Негіднику. Не працює. Так, поліція, нікому не рухатися.
Hey, you!
Ану, вийди.
Stop there.
Виходь з автівки. Я не можу нічого зробити. Зачекайте, GTA тут не вийде, я не можу. Training Shift. Загалом, напевно, можна, але не зараз. Ну, побігли, подивимося. А є тут мапа? Є мапа міста. Може, я щось не так зробив? Не знаю. Але мене далі не пускають. Давайте взагалі перевіримо, що в нас тут є. Метро є. Пішли в метро.
On, get in the car, Cordell. We don't have all day.
Хоче, щоб ми в автівку пішли. Та є в нас день, все нормально. Пішли. Я знаю, що буде далі.
Ого, що це хтось спить тут? Ану, вставай. <laughs> Та не ти сядь на обличчя йому, вставай. Чи їй. Сів на обличчя жінці. Ану, пішли, тут 100%. О, опа, а ось і метро. Порушники? Де порушники? Ви гроші заплатили, щоб проходити? Так, подивимося. О, щури. Зачекайте, зачекайте. Щурам тут не місце. Ой, він кинувся. Ану, давайте спробуємо. Що... Ага. Все в порядку. Пішли далі. А ми кудись можемо поїхати? Давайте спробуємо. І можна обрати, куди ми прийдемо. Давайте сюди. Прикольно, бачите? Не дарма залишилися в місті. Може, я не туди натиснув, там він щось мені писав, а я погодився одразу. Може, треба було продовжити, трошки побігати. Перевіряємо, що тут можна ще зробити.
Police, drop it now!
Та ж сама місія. Я спробую залишитися в грі і подивимося, чи можна тут залишитися, просто побігати, пограти.
Hook 'em and book 'em, kid.
Дивіться, один залишився живий. Будемо просто кричати на всіх, я зрозумів.
Wake up, partner. We got suspects to arrest. Suspect down.
Copy that.
О, дивіться, ми його навіть тут заблокували непогано. Все. З другого разу взагалі непогано все вийшло. Це не рухатись. Стій, о.
They've ditched the vehicle.
Нормально, бачите, він хотів ще постріляти в нас, але ми вчасно крикнули йому.
84 to Central. We got a 10-15. Pursuit has been terminated.
Copy that, 84.
Прикольно, кожен раз по-різному відбувається.
All units stand down. I repeat, stand down.
Ну, принаймні, от ця місія.
Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day.
Залазь сюди. А що ми можемо ось тут? Можна щось перевірити тачку? Hold on. Тут я хочу перевірити. Я не можу залізти. Давай трошки відійдемо. Може, тут щось залишилось, якісь, не знаю, докази. Зараз, хвилинку. Почекай, будь ласка. Тут що в нас? А, там тіло. Куди я його? А, я його запакував. <laughs> Прикольно. Пакет запакував тіло. Ну і все, тут ми нічого не можемо зробити, правильно більше? Тут не можна. Гаразд, я тоді додому їду. Що ж, друзі, це все, що нам доступно було в демці, тому на цьому відео закінчується. Не забувайте підписатися на канал, якщо вам сподобалося. Не забувайте поставити вподобайку, залишайте свої коментарі, обов'язково підтримуйте збір в описі до цього відео. І також можете підтримати автора цього каналу, реквізити є в описі. Слава Україні, слава ЗСУ, побачимось!